І Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо третю неділю посту, називається вона Хрестопоклінна, з огляду на цілий обряд вшанування поклоніння Хресту Господню. Коли ми говоримо про Хрест Господній, ми завжди маємо перед обличчям Ісуса, який був розп'ятий на хресті. Ми маємо перед обличчям Ісуса Христа, який є центром нашого життя, тому і ми називаємося християнами. Але одночасно, споглядаючи хрест Господній, ми можемо собі уявити, бо Ісус був розп'ятий на Голготі, можемо собі уявити двох злочинців по боках, які були розп'яті. Ми знаємо, що серед розбійників, злочинців був один, як кажуть, добрий злочинець, інколи його називають письменники церковні, злодій, що вкрав Царство Небесне. Оце був той, який сказав: «Згадай мене, Господи, коли прийдеш у царстві своїм». Був злочинець, злочинець. Злочинив, злочинив. Але сказав: «Згадай мене, Господи, коли прийдеш у твоїм царстві». Ісус до нього сказав слова: «Сьогодні будеш зі мною в раю». Але був інший злочинець з другого боку, який не скористав смерті Христової. Він казав: подивимося, що з того всього вийде. Він не вірив, споглядаючи Христа, будучи розп'ятим разом з ним, він не вірив, що ця смерть Христова може йому допомогти. Ми, християни двадцять першого століття, так само можемо мати одну з двох позицій, споглядаючи розп'яття, носячи хрестик на шиї, бачачи, споглядаючи розп'яття, які є на храмах, які є на капличках. Ми можемо мати також таку позицію. Або як один злочинець, або як другий. Ми всі з вами злочинці. Бо всі грішники є злочинці. Що таке гріх? Це зло. Читаємо в Святому Письмі, що зло увійшло у світ, гріх увійшов у світ, і з гріхом смерть. Тому ми успадковуємо смерть як наслідок гріха, як наслідок зла. І наше християнське життя, воно полягає в цьому, чи мудрість нашого життя полягає в тому, споглядаючи розп'ятого Ісуса, споглядаючи Його смерть на хресті, тому нині хрестопоклінна неділя, ми поклін робимо Христові, ми хочемо потрапити до раю. Ми хочемо бути тим розбійником чи злочинцем, який почув слова Ісуса Христа: «Нині будеш зі мною в раю».
Каже апостол Павло в першому посланні до Коринтян, перша глава, про хрест він каже. Слово про хрест, от ми зараз з вами говоримо про хрест. Він каже, слово про хрест – це глупота тим, що погибають. А для нас, що спасаємося, це сила Божа. Світ своєю мудрістю не спізнав Бога у Божій мудрості, то Богові було вгодно спасти віруючих глупотою проповіді. Світ своїй премудрості, так? От ми супертехнології, суперрозвиток, і кожен раз все вперед і вперед і вперед. Але цей розвиток, якщо йде без Бога, він здатний, наприклад, вбити людину. Цей розвиток здатний знищити людину, яка народилася з вадами. Ми прогресуючий світ. Світ, який не пізнав Бога, каже е, апостол Павло, світ своєю мудрістю не спізнав Бога в Божій мудрості. То Богові було вгодно спасти віруючих глупотою проповіді. Бог вам вкладає в серце, наприклад, бажання прийти до храму помолитися, послухати Слово Боже, споглядати хрест Господній. Бог покликав нас з вами спасатися глупотою проповіді, бо є багато вже тих, які довчилися, які вже поїли, як ми кажемо в українській мові, маємо таку гарну приказку, всі розуми поїли і дійшли до того, що суперпрогресом знищують іншу людину. Так? Ми можемо говорити про війну, про атомну війну, ми можемо говорити про аборти, на яких заробляють гроші і, і дуже, типу, типу вони, якби, знаєте, таке, якби не, не розуміють, про що йдеться, на цьому зробили бізнес. Ми маємо прогрес без Бога. Він Бог, апостол Павло чітко каже, світ своєю мудрістю не спізнав Бога. У Божій мудрості, то Богові було вгодно спасти віруючих глупотою проповіді. І каже апостол, ми проповідуємо Христа розп'ятого, Христа Божу мудрість. Глупота тим, що погибають, для нас, що спасаємося, це сила Божа. Для нас хрест – це не є просто, от, просто якийсь символ. Так? От, от, от то мус, бо то на хрестини мус подарувати хрестик. То не мус подарувати хрестик. Просто цей хрест, якщо ми даруємо, ми маємо розуміти самі його цінність. І тим, кому ми даруємо, і тій родині маємо казати, це є важливо. Не той хрестик ми подарували, потім лишили, а потім якусь біду собі бляшку вчепили, бо це мій оберіг. І типу так, під виглядом оцієї мудрості світу, це мій оберіг. Наш оберіг – це є хрест. Наш оберіг – це є сила Божа. Наш оберіг – це є віра в оцю силу Божого Хреста. І тоді ми будемо як злочинці, які кажемо, згадай мене, коли прийдеш у царстві твоїм. А не будемо, як ті, побачимо, що з того всього вийде. Спасав і інших себе спасти не може. Ті, які насміхалися з Ісуса розп'ятого. Початкове походження Христа. От коли досліджують взагалі походження Христа, кажуть, що хрест, ну, до Ісуса Христа, що таке був хрест? Це була найганебніша смерть. Тобто останніх злочинців страчували на хресті. Але і хрест навіть не мав такого вигляду. Наприклад, в Святому Письмі ми читаємо про паль, так званий паль. Тобто паль – це була частина ця дерева, ще навіть без тої поперечки. Якщо досліджуєш ще спочатку, кажуть, що таке був паль? Це той, яким підпирали двері. Підпирали двері, можемо собі уявити, щоб двері не відкрилися. Паль, про який навіть говориться в Святому Письмі, але це було таке початкове походження Христа, як знаряддя страти. Після цього до стовпа додали поперечну палю, яким римляни називали, яку римляни називали хрестом, шибеницею епох. Засудженого, наприклад, хто помирав на хресті, вели через місця, де збиралося найбільше людей, щоб попередити і показати приклад покарання, тобто, щоб народ бачив. Знаєте, є ця, е, навіть ця приказка, про, про, яка в українській мові каже, не будеш слухати е, тата і мами, будеш слухати псячої шкури. Є така приказка. Вона також має свою історію, бо якби попередження, якщо ти не будеш слухати тата і мами, з тебе може вирости якийсь злочинець, потім ти щось натвориш і тебе будуть карати. Де тебе будуть карати? На площі села чи міста. А як людей скличуть? Барабанами, які були натягнуті з псячої шкури. Від цього якби йде е, ця приказка. І страта найгірших злочинців була на хресті, і вели їх по місцях найбільш залюднених. Зазвичай розпинали засуджених поза містом, включно навіть поза Римом. Переважно їх по дорозі били, при цьому засуджені несли на руках таблицю, на якій інколи білими літерами була написана причина засуду. Дивіться, причина засуду Ісуса Христа таблиця. І Н Ц І, цар юдейський, Ісус Назарянин, цар юдейський. Коли написали про, коли, про страту, кажуть, за що його засуджено? За те, що він казав, що він Ісус Назарянин, цар юдейський. І коли Пилат вже був це написав, вже цю таблицю, цей вирок, кажуть, ні, ти маєш написати, що він сказав, що він цар юдейський. Він каже, вже що написав, то написав.
І тобто навіть вони, напишучи вину, вони вже самі визнали, що він був Богом і що його стратили за те, що він сказав, що я, Ісус Назарянин, цар юдейський. Але розуміємо, що з одного боку ми про хрест стараємося зрозуміти, наскільки це Ісус помер, наскільки для нас це цінно, наскільки ми хочемо бути тими злочинцями, які скористаються цієї смерті. Каже святий Папа Іван Павло Другий про хрест, коли розказує, каже, всі ми покликані йти за Христом, несучи свій власний хрест. Хрест інтелектуальний, який покірно преклоняє розум перед Божими таємницями. Так? Тобто розум для чого? Щоб все пізнати. Але є речі, які ми не можемо пізнати. І ми все життя товчемося над цим. І ми кажемо, та я вже таке досягнув, вже просто. І просто досягнув, а багато речей сто років прожив і багато речей не розумію. Це є хрест інтелектуальний. Хрест морального закону, через який потрібно зберігати всі заповіді. Є заповіді, які є легші, є які важчі. І скільки спокус ми переживаємо проти тої чи іншої заповіді, і скільки разів ми, щоби не згрішити, ми дійсно робимо зусилля. Це є наш хрест. Бо спокуса, вона завжди є солодкою. Але ми розуміємо, що це є мій хрест, і я маю цього триматися. Хрест власного обов'язку, несподіваних ситуацій, страждань, випробувань. Хрест власного обов'язку. Наприклад, ну, обов'язки стану. Чоловік, дружина, діти, батьки, священик, монах, монахиня – це обов'язки стану, а їх що легко виконувати? А ми розуміємо, що нелегко. І інколи ми розуміємо, що це є наш хрест, якого треба дотриматися. Хрест несподіваних ситуацій. Ми все любимо планувати? Так. Ми люди, яких розписаний кожен день, а скільки разів все випадає з наших планів. І таких моментів є багато. І це є також хрест треба прийняти. Хрест страждань і випробувань. Хто з нас має якусь гарантію, що ми не захворіємо? Хто має гарантію? Ніхто не має гарантії. І це також такий хрест, який ми приймаємо кожен день. Це все вимагає від нас довіри до Божого милосердя. Хрест – це наші щоденні хрести, приниження, образи, муки, смерті. Подумати, наприклад, за такі хрести нашого народу, які ми пережили в двадцятому столітті, і ми думали, що двадцять перше століття це вже нас вже не буде такого. Так, от думати, Перша світова війна, Голодомор, геноцид нашого народу, знищення, пряме знищення інтелекту народу, свідомих людей, пряме знищення. Ми думали, що нас це вже мине. Друга світова війна, радянська влада – це є такі хрести нашого народу.
А й подумати, наприклад, про багатство нашої землі, про площу нашої країни, про інтелект наших людей, про моральні духовні цінності нашого народу. Так, ми, ми всі люди, ми грішні, нам треба багато в чому працювати над собою, над нашим народом, над вихованням, але ми маємо ці речі. А це все треба було знищувати. Це хрести нашого народу. Хрести нашого народу, наприклад, зараз це атака на сім'ю, на свобідне життя. Хто з ким хоче, живе як хоче і так далі. Це є атака, щоб знищити сім'ю. А знищити сім'ю – це означає знищувати націю. І ми про це маємо говорити. Ми маємо говорити це дітям по-дитячому, підліткам по-підлітковому, молоді по-молодіжному, дорослим по-дорослому. Але якщо буде знищена сім'я, наша нація також дуже постраждає. Як наш народ, наприклад, їде в світ, він собі дає всюди раду. Всюди дає собі раду. Хрести наші такі, попри ці знищення, які були, війна далі продовжується, знищення скільки молодих людей тільки ми хоронимо. Це є хрести нашого народу, хрести, які нам треба терпеливо приймати. Але ми можемо, знову завершую, як ці два розбійники. З одного боку, ми можемо користати з розп'яття, ми можемо повторювати на устах постійну молитву: Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного, згадай мене, коли прийдеш у Царстві Твоїм, дай мені силу нести щоденні хрести. Ми можемо казати, та то таке, подивимося, що з того всього буде. Просімо в Бога цю ласку сьогодні, коли ми споглядаємо хрест, хрест Господній, коли ми будемо поклонятися, приступати до Хреста Господнього, щоб ми мали цю мудрість Христа, про яку говорив митрополит Андрей Шептицький, розуміння Христа, що ми переживаємо хрест Господній, але ми можемо мати оцю подвійну позицію відношення. Одна, що ми спасемося, згадай мене, коли прийдеш в царство Твоє, а інша просто бути простими споглядачами чи критиками. Нехай Господь дарує нам велику любов до Хреста Господнього, бо для нас це є сила Божа і це знак нашого спасіння. Слава Ісусу Христу!